В історії нашого народу чимало скорботних дат, спогад про які пронизує серце гострим болем. Одна з таких – 26 квітня 1986 року, коли над квітучим Поліссям здійнявся в нічне небо зловісний вогонь радіаційного вибуху. Правда про Чорнобиль необхідна як ковток свіжого повітря нашим дітям. Якщо прийдешні покоління не знатимуть нічого про Чорнобиль, то їм ніколи не зрозуміти людський біль. Напередодні сумнозвісних роковин, аби хоч якось ознайомити школярів та студентів з подіями Чорнобильської катастрофи, у навчальних закладах проходять тематичні заходи за участю ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Одна з таких зустрічей пройшла у стінах Житомирської міської гімназії номер 3. Спершу восьмикласники у віршованій формі взялися розказати своїм одноліткам про події 30-літньої давності. А далі слово мав безпосередній учасник ліквідації наслідків техногенної аварії. Звісно, неможливо передати весь трагізм найстрашнішої екологічної катастрофи в світі. Проте віддати повагу людям, яким ми завдячуємо життям, ніколи не пізно.
Яка біда підступна і пекуча, і скільки проти лихова нутро, повзе вона, займаючись ходучо, до прихистку, який звела добро, що зненацька боляче вжалити, лишаючи та рану до синця, метається, мов звір, несамовито, цей атом незбагненний до кінця.
Олег Тов'янський про Чорнобиль знає не з чуток. У той злощасний 1986-й він працював заступником начальника у пожежній частині номер 1 міста Житомира. На його долю прийшлося очолити групу від підрозділу, яка поїде на ліквідацію в Чорнобиль. Доводилось дезактивувати територію міста, рити могильники, облаштовувати побут для ліквідаторів і багато іншого.
Эти ребята, которые первые приехали, они тушили пожар, они знали, куда идут. И видели, что там что это, на крыше, они попали на крышу, там битум, где-то полметра битума было залито. Он весь расплавился, он был горячий, они ходили по горячему, у них все ноги, все пооблезало, вся шкура пооблезала. Вот этих ребят уже, когда притушили этот пожар, все, приехали киевские отряды, дотушили, и теперь не знали, что с этим делать, как его делать. Выходят радиоактивные элементы, распространяются по всей Европе, а также было, что там на Северном полюсе они попали. Сюда, на Житомир, на Киев пошли ветер, ветер потянул, потом на Белоруссию потянул. И это все правительство молчит. 2 мая выступил Горбачев и объявил, что да, вот такая беда случилась.
Для багатьох Чорнобиль і досі є незагоєною раною. А це ж була смертельна війна з незримим ворогом не тільки за український народ, але й за народи світу. Ось чому треба постійно пам'ятати про Чорнобильську трагедію і тих, хто став на боротьбу з нею.